Бізнес почне довіряти маркетологам, і в результаті ми отримаємо той win-win, який потрібен зрештою, для українського бізнесу, української економіки в довгій перспективі. Взагалі, я вважаю, що в нас є трошки такий дисбаланс. У нас з одного боку є підприємці чи власники бізнесу, які не довіряють маркетингу, бо вони вже дали гроші на якісь проекти маркетингу і вони не спрацювали. А з другого боку, в нас є доволі багато маркетологів, в яких немає системних знань маркетингу, і вони справді там роблять якісь не дуже хороші речі, які негативно впливають на репутацію взагалі маркетологів як таких. І це проблема, яка не вирішується дуже швидко. І, власне, тому магістерка з маркетингу покликана формувати оцю плеяда, може, це не найкраще слово, але цих людей, які можуть бути цими маркетологами чи маркетинг-директорами, які можуть з власниками говорити одною мовою. Бізнес почне довіряти маркетологам, і в результаті ми отримаємо той win-win, який потрібен зрештою, для українського бізнесу, української економіки в довгій перспективі.